Все. Дивіться, наступний третій секрет – це метафори і історії. Да? Третій секрет в тому, що ми говоримо не прямо, а через історію. Еріксоновський гіпноз, так само як архетипи. Це ж ми працюємо з підсвідомим. Да? Підсвідоме живе метафорами, знаками, символами. Тобто от сюди метафори і історії залітають аж бігом, без захисту. Метафори і історії. Да? Ще раз, ми говоримо не прямо, а говоримо через історії. Да? Тому що, дивіться, коли ви щось просите прямо, то може у людини спрацювати захист, особливо у чоловіків. Спрацює захист. Угу. Але коли ви розповідаєте історію про когось іншого, про якусь іншу дівчинку, про якогось іншого мальчика, про їхні стосунки, у нього виключається захист, йому не страшно. Не страшно, то ж взагалі не про нього. Да? Його ніхто не трогає, там якась піздарезка, йому ще хочеться послухати, то ж сплетні. Понімаєш, то ж сплетні. Є мужики, котрі люблять слухати сплетні. І він думає, о, що там, що там, що там, да? Все. А його підсвідомість записує цей урок взагалі без опору. Да? Ви йому говорите, верніше, ви говорите не так, ти не цінуєш мене. Ні. Ви розповідаєте йому історію. Ти знаєш, моя подруга розповідала, що її чоловік щоразу, коли їй важко, робить для неї щось несподіване, квіти приносить, масаж робить, або просто мовчки обнімає. І знаєш, що вона говорила? Вона говорила, що саме тому вона його так сильно любить. Не через гроші, ні. Не через статус, а через те, що він бачить її стан, що їй зараз не дуже добре. Ви ж його не звинуватили. Ви взагалі розповіли історію про якихось там інших людей. Да? Але його підсвідомість зробила висновок, що якщо я хочу, щоб вона мене так сильно любила, я маю бачити її стан.